Так, молодіж, я вже шурую на локацію до дівчини, і вже зовсім скоро ви будете знали, з ким в мене то побачення. І вже дізнаєтесь, яка та третя дівчина, яка покинула наш е, проект. Якщо чесно, знаєте, трошки того встидаю вам показати, яке там буде побачення, бо завжди привик по-простому, туди-сюди, знаєте, хлоп з села. А тут я ще трошки заморочив, щоб дівчина була в захваті, як то ще каже. І якщо чесно, що не кажи, я вже е, за нею скучив, тому того зараз трохи печу, щоб чим пошвидше її повіді. Зустрівся я з нашою принцесою, Діаночка. Котику мій золотенький, як я за тобою скучав.
Привіт, привіт, Льоля.
Що, як доїхало, що файно?
Все супер взагалі трошки.
Подивись, яка сьогодні локація вибору для тебе, романтичне побачення.
Боже, дякую, Льоля.
Ну, Льоня не пай чим роблений, Льоня зняв парусну яхту. Дитинко.
Я думала, ми тут погуляємо, просто посидимо, а тут аж я.
То, та чекай, для найкращих що найкраще, чекай. Я для тебе мусив зробити так, щоб ти аж ахнула всередині, розумієш? Так що зараз, кавалерочка, йдемо, то будемо сідали на нашу яхту і будемо мали таку романтичну прогулянку по таким елегантським озері. Ходи, зая, йдемо. Зайка, ну ти диви, куди я тебе, яке гарне місце прийняв, що для тебе, розумієш? Я з любов'ю, бо ти вже, якщо чесно не буду говорити, ти вже в моїм серці, все, ключик вже закритий на замок.
Купідон спрацював, правда?
Ну а як, де ще зараз сідаємо на яхтушку і улітаємо в закат, ні?
Сюди?
Десь туди, чим, чим подальше від людей, щоб був тільки я і ти, розумієш? Бо що, ти, ти мені в очі затуманила, я же що ти чую, я у тебе бачу млію, розумієш? Аж ти сі мені підноси.
Це просто дуже велика любов моя до тебе.
Ну, бач, то судьба, то судьба. Не, не дурно зараз ти тут зі мною стоїш.
Сто процентів.
Дивись, як вона сиділа, та що, диви, яка заряжена ляля. А, я би щось сказав, але ліпше промовчу. Що, кавалерочка, зайшли ми вже на яхту. Малишка, що, як тобі?
Я в захваті просто.
Дивись, які тут а, а, а партія, йопсме, що для найкращої зозульки, розумієш?
Звичайно.
Для тебе хоч зірочку з неба, але видиш, небо трохи захмарило.
Побачимо, що буде далі.
Що зараз ще паруса розпустять, романтик, та ти що там у нас водій є, який нас буде возив, всі, всі діла. Так що, малишка, я думаю, в тебе той день залишиться назавжди в твоїй пам'яті.
Точно його не забуду, це просто супер-мега прекрасно.
Ще що ліжко таке замале трошки. Але нічого, трошки спина буде боліла, але нормально, ні? Який на купальник взяла, де яка тігріця, а? Красота, красота. Шеф нас везе, паруса розпустили, що як має бути. Тут гідроцикли. Е, ще малишка стоїть, та що ти, слухай, як на Титаніку, бляха? А? І що, як тобі побачення?
Це, Льолік, саме краще побачення, яке могла тільки бути.
Та чекай, видиш, я все організував, та ти не думаєш, що я тільки вмію горілку пити, бляха. Я то все елегантсько, дивіться, кавалерушка. Красота, боже, все. Малишка, я чую, що ми після того побачення, певно, ще будемо з'їжджали, ні?
Я готувати вмію, знаєш, я поварська дитина.
О, все, красота, красота. Ну слухай, то, то, то що я шукав якраз.
Що ще може бути ліпше? Яхта, озеро, ти і я, правда?
Льоня, краса красою, але я ж там бачила, ти з Вікою по лісах лазиш.
Хто то? Діанка, боже, я її такого легонько завіз, провозив по корчах, по, по кліщах та й поїхала додому. Ти дивись, і для тебе, що як зробив, ні?
Ну, почекай, ну, я бачила там фотографію, що ви це там цьомали, ні?
Та то так було. Янка, ну ти знаєш, дивись, якби я до тебе ні знімав, ти би зараз на яхті зі мною не було, теж б десь на городі бульбу збирали. А ти подивись, для тебе що, що найкраще. Я ще ні одній дівчині, бляха, в житті такого побачення не робив. Я приїхав от на Макдональдс, сказав, я тут і додому, або в корч. А для тебе дві яхта, всі, всі діла, всі ті є, що то всі кажуть. Ми всі паруси всі порозпускали. Та що ти, красота, кавалерочка, красота. Сонечко, яхта яхтою, але ще такого би хотів трошки про тебе більше рознюхати, знаєш? Ну, то як не як, не слухай, то вже можемо бути закольцовані, то така справа. Скажи мені, будь ласка, чого закінчились твої минулі відносини?
Дивися, були вічні якісь недорозуміння, не вміли один одного вислухати, ну і думки не співпадали.
Ага.
От і все, різне бачення на життя.
Коротше, не твоє. Не твоє. Добре, скажи мені, ти взагалі готова створювати вже нові стосунки? Може, ти ще від тих не відійшла?
Ну, дивись, якщо б я не була готова створювати нові стосунки, я думаю, я би сьогодні тут не була з тобою в такому прекрасному вигляді, на такій прекрасній яхті і відпочивала разом з тобою як хорошою людиною.
А вже готова сім'ю створювати?
Ну, вдома поговоримо.
Про то вже без камери, так?
Ну, а я?
Все, без питань. Дивіться, кавалерочка, балдіємо з Діанкою на всі сто. Мені скажи, будь ласка, таку річ. Я знаю, що багато дівчат е- з хлопцями не зустрічаються через те, що вони, можливо, мало заробляють. Скільки би мав заробляти твій хлопець, щоб тобі було комфортно жити, щоб він міг тебе підтримувати і так далі?
Дивися, на свої особисті потреби я сама заробляю. Тобто там на б'юти-салони, манікюри, це все, ну, тобто за мій рахунок, я все за свій рахунок роблю.
Ага.
Заробляю я достатньо. Тобто прогодувати сім'ю це вже має чоловік. Я хочу, щоб просто в майбутньому мій чоловік міг дати дітям все, що вони хочуть, щоб вони мали хороше життя і майбутнє.
Ну не треба прям, щоб він був олігархом, бо зна ким.
Ні, звичайно.
Просто щоб, щоб мав, щоб утримати і сім'ю, і жінку, щоб, коротше, не голодували, правильно?
Сто процентів.
А та, то, то вже мене тішим, то ти знаєш, що я поля туди-сюди. Льоня не є з тих бідолах.
А ти, Льоня, знаєш, що в тебе жінка теж вміє бульбу копати?
Що-що?
Ну, а я, ти що не знав, в мене стільки городів.
Треба було з того і починати, сонце, йопти, ми вже б завтра в ЗАГСі були. О, кавалерка, дивіться, так би навіть ніхто не сказав по вигляді, що вона там на городах, туди-сюди, але баба така, що може і гарно виглядати, і може і працювати, коли треба, правильно?
Льоня, ти не розслабляйся, бо скоро треба їхати на кукурузу.
Поїдемо, поїдемо. У мене соя, у мене соя кукурузи не садив, але як треба буде до тебе в село поїхати, щось викопати, допомогти, блядь, малишка, знаєш, завжди тільки за, тільки за.
Все, супер. На то все. Команду баби.
Що, на днях поїдемо. Малишка, що, кайфуємо?
Звичайно.
Ти що, та слухай, та ти така русалочка на тій яхті виглядаєш, ти якби сі на ній вродила, я тобі говорю.
Це просто просто настільки емоцій багато, я навіть не можу словами передати.
Ну, видиш? А ви думали, що? Що я не є романтичний, думали, що я тільки вмію сотки тягнути на городі робити. Дивіться, що я вмію, як я вмію дівчатам приємно робити. Зайка, ну скажи людям, правда?
Чесно сказати, от це саме саме краще, що могло статися за ці пару тижнів зі мною.
А, подивіться, молодіж. Собі на яхті чалимося. Там ще одні яхти їдуть. Ти що, мен таке враження, що я десь на морях. Кавалерка, я себе почуваю в якимось якіні. Що ти яхта, я з лялі один на самоті, ні? Сонце, я ще тобою не година любувати, чесне слово.
Чи не любуєшся, що ціле життя впереді?
Видиш, все життя шукав, шукав і нарешті знайшов. Видиш, як це доля нас вела?
Судьба просто. От бачиш, ну, випадковість не випадкова.
І скільки ляль, бляха, там було на вибір, я вибрав тебе, одну єдину. Ну та я тобі ще на початку говорив, що в тебе конкурентів просто ну, не, не, не існує, розумієш?
Так було ціле життя, як знаєш.
Так, ну та видиш, ти, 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 ти завжди добиваєшся, чого хочеш, так?
Хіба це погано?
То є дуже файно, то є дуже файно. Ну і я не шкодую, що я зробив такий вибір, що ти зараз...
Такою жінкою ти не пропадеш.
То я ще, <laughs> я ще боюсь, що ми донизу до самих не пішли. Хіба тобі кожилета дати, ні?
Будеш мене вчити, значить, плавати.
А як з тобою залізу в воду, то боїмося і крили. Де, де там плавати, ти що? Подивіться, кавалерочка. Яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй, боже, де я колись так подумав, що я з такою, бляха, ракети буду на яхті пливав.
Ділай, тут не прибідняйся, ти ж файний хлоп.
Ну та комусь файне, комусь ні. Видиш, видиш, який ти лев попався.
Я, ну чесно, я навіть і не сумнівалася, що знайдеться іменно та людина, яка мене буде розуміти.
Бач, ми, ми на одній волні, ми такі трохи двоє, двоє. Одне другу не йшло.
She says, don't let go. Never give up, it's such a wonderful life. Don't let go.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Все, кавалерка, трохи зверху побули. Малишка вже чекає свого вогера. Тебе колись на воді було чи ні? Ні? То що буває вперше, ти щоб зараз сильно не кричала, бо зараз шеф скаже, хай яку шторку закриє.
Я постараюсь.
Я на півшишечки, я легонько. Ой, кавалерочка, ви ще там любуйте краєвидами, попередніми сторісами, а ми з малою трошки то позажигаємо, ні? Ммм, ким не буде ради, я говорю. Що, кавалерочка, трошки ся подивили. Хватає, ми трохи трошки відлучимо на деякий час. Вічі, кавалерочка, я всі кайфую, сів на низ, ноги запхав водичку, водичка тепленька. О, люди на берегу ще ділять, як я з лялі віддихаю. Бо ще була в якійсь спідничці, я б тако показав трохи нижче. Багатство твоє.
Там є що показувати, надіюсь.
Є?
Ну, а як?
Ну, та я знаю, що є.
Після першої шлюбної ночі побачиш.
Ну ти анекдоти вмієш травити. Що то? Що, кавалерка, я вилажу, бо зараз будемо заводили двигун, вже будемо помало пришалювали до берегу.
По ногах не поберу.
Що, шеф поняв, без питань. А каютку перевірили, що там чітко. Кіцона балдіє, що ти, кажу, чесно? Я ще ні з ким так гарно час не проводив, як з тобою.
Я, напевно, сьогодні більше відпочиваю, більше, ніж на морі.
Ну, не головне, де, головне з ким, головне з ким, кавалерка, дивіться, курва мать. Ай, я би тако кожен день з нею тут двоє їздив. Яхта, що ти, музика цвіте, тут волопай. Зараз ще підемо на березі якогось коктейля вип'ємо. Щось може по- по- пообідаємо, туди сюди. Ну та бо я ще стараю, знаєш, робити якісно, все якісно. Я взагалі то все роблю якісно.
Ну, звичайно.
Ну, вважаю, щоб ти зараз ну, не дала.
Але Льоля, ми не п'ємо.
То, то ми?
Ти закон. Да.
А я що, після сповіді чи що? То я собі зараз лупну двадцять грам та в'йо. Так, все, ми вже все повозили, вийшли вже на берег. Малишка, файно?
Взагалі суперське, мені все сподобалося.
Сподобалось? Ну то що, півчини, будь ласка, мені відкашляти.
Давай, давай, давай номер карти.
<coughs> Та я ще смію, ти що, де б я з тебе гроші брав? Я б якимось люди би зараз аж якийсь бік взяли, беру гроші. Дай Бог, має чим заробляти, має як заробляти, то чом би і не потішити так лялю. Е, Що, йдемо ще якогось коктейлю зараз лупнем, бо я щось мені щось в морді геть пересохло. І будемо всі помалу збирали додому. Ну, якщо чесно, я максимально задоволений, що сьогодні так гарно з тобою провів день. Кітя, що з чимось? Я ще, в мене ще так всередині нічого не грало, як коли я з тобою, розумієш? Вісім, молодіж. Красота, красота. Але де би не був, головне з ким.
Я зайка?
Звичайно, Льоня.
Взяли ще собі лимонадики на такій от терасі сіли молодіж. Подивіться, яка краса, яка краса. Я сі не можу намилувати і тобою, і тим краєвидом, ляха. Малишка. То ще буде наше не останнє побачення, я ще тебе візьму на гідрики, ще сі на гідриках повозим, за ким сонце є.
Знаєш, не вмію кататися, навчиш?
Е, там нема що катати, сідаєш ззаді, береш такого, добре задишло мене, і просто сі тримаєш, щоб не випасти.
Як скажеш.
І все. І все буде добре.
В принципі, інструкція легенька.
Правда? Нічого страшного нема. Так що, малишка, ми ще, надіюся, не, не раз так будемо гарно час проводили. Бо то вже все, то вже, знаєш, то вже фіна, фіналочка буде. Я ще сяду собі, обдумаю все гарно. Що, кого і як. Ну та, ну, я вже собі так, е, можна сказати, дев'яносто процентів вже вирішив.
А десять?
Хто буде моя сужена, а десять то такі, о, знаєш, бо дурниці в голову лізуть. Але все буде чітко. Молодіж, тут движення серйозне, бляха, дивіться. Люди віддихають. Ми з малишкою їдемо додому, завезу тебе, щоб ти ще по маршрутках не пльонтала.
Ну, а я?
Їдемо. Так би ще з тобою сидів до завтра, але ще є купа справ. Бо з такою зайкою час летить, час, час, час пливе як вода, розумієш? Я надіюся, що в подальшому буде так само.
Я також.
Ну, щоб всі не сварили, щоб туди-сюди. Та ти любиш випити, я люблю випити, ми всі живемо. Два алкоголіка буде в сім'ї. Їдемо, кавалерочка, додому. Малишка тут у мене за діджея. Вічку на файну музику слухає, не? О? Ти якраз така дівка файна, я люблю таких забавних. Польку вмієш танцювати?
Ну, а я?
Вмієш?
Ну, а я?
Все, що ще вмієш файно? Голубці робити, вареники?
Та все, мій Льонь, все.
Йо.
Кожної неділі можеш приїжджати, кожної неділі вареники домашні.
Ру- Русіл, все як має бути, та?
Ну, а я?
Де ти колись була? Йо, твою мать. Зараз вже би того холощика не робив, якби тебе скорше здивав. Так ось і вдягнула така львіця, що я, я не годен ще на дорогу дивити, ти розумієш? Я на такого, зір на дорогу, зір на тебе, зір на дорогу, зір на тебе. Я ж тебе очима їв в тій машині, розумієш?
Ну, все свій час, Льонь.
На що свій час?
Звичайно.
Ну, думаєш?
Знаю.
Я зараз то ще до лісу зверну.
<laughs>
На другу, на другу, на другу ходку.
Ти вже з вікою доїздився по лісах.
Що? Хто?
Ну, ну а я?
Давай не зачинай, слухай.
Я ще навіть не зачинала.
Я дівку привіз на квадроцикл, дівка квадроцикл не виділа. Ну що я тобі зроблю? Мусів, ні?
До лісу.
До лісу, ну а куди?
Десь би по горах покатав, ні?
Я що, де живу? Я живу.
А вона хоч раз город виділа?
А я того не знаю.
Ну, дав би їй мотику, вона би мотичила, йоп твою мать.
О, я, сі- я тобі дам, подивись, як ти будеш робила.
Давай.
Що, привіж Діаночку до міста Лева. Будемо на сьогодні всі прощали. Я не хочеться, не хочеться. Зайка, чесно, я вже давно так е, часу гарно не проводив, як сьогодні. І взагалі, я би з тобою так кожен день час гарно проводив. Але зустрінемося в фіналі.
Я готова до цього підпалу.
І в фіналі вже буде знали результат, хто запав мені в серце. Все, малишка.
Mm.
Все, так що на дзвіночку. Все, бувай здорова.